сімнадцятого травня у Бурштинському енергетичному коледжі Національного технічного університету нафти і газу відбулися урочисті заходи з нагоди чергового випуску студентів економічного відділення. Чудовим подарунком для випускників навчального закладу та чисельних гостей стала сценічна постановка роману Ліни Костенко «Маруся Чурай», яку разом із студентами та викладачами підготувала директор історико-етнографічного музею «Берегиня» Тамара Гусар. Презентація вистави співпала із ювілеєм Тамари Григорівни, тож усім учасникам святкового дійства випала честь привітати людину, яка своєю багатолітньою подвижницькою працею внесла неоціненний вклад у розвиток духовності нашого краю.
За традицією, усі присутні в актовому залі енергетичного коледжу дружно вітали випускників економічного відділення, для яких цьогоріч підготували унікальне і неймовірно красиве свято.
Ми сьогодні хотіли постаратися зробити родинне свято, де показати певний взаємозв'язок між родиною, мамою, учнем, студентом, викладачем.
Саме в родинній атмосфері і полягала особливість святкового дійства, на якому не було офіційних промов, а лише адресовані студентсько-викладацькій родині слова від щирого серця.
Ви віддали частину свого здоров'я, своєї енергії, свого таланту, професійності для того, щоб ви стали в першу чергу хорошими людьми, гарними професіоналами своєї справи і дарували щастя особисто собі, своїм родинам і нашому колективу.
А ще прості, як світ, але досвідом життєвим скріплені настанови.
Що якщо ти людина, якщо ти хороша людина, ти обов'язково повинен зробити щось не просто для себе, бути таким собі, знаєте, обивателем. Ти обов'язково маєш робити щось для ближнього.
До настанов директора етнографічного музею Тамари Гусар завжди ставилися з увагою, а цього дня особливо, адже свято співпало з її ювілеєм. Про це ні на мить не забували студенти, для яких вона була і є доброю щирою наставницею.
Нам вона завжди допомагала в тим, що коли ми в гуртожитку організовували різні свята, вона нам допомагала, там наставляла нас, як ми маємо правильно говорити, як ми правильно маємо виступати.
Вона підтримує нашу, наші українські звичаї та традиції, вона дотримується нашої української мови і вона дуже як активна жінка. Вона дозволяє нам бути активними і брати участь у таких гарних виставах.
Про вистави студентки згадали не випадково, бо окрім того, що Тамара Григорівна засновниця і керівник відомого музею, вона ще й постановник багатьох студентських вистав. І перша її робота була представлена у рідному навчальному закладі ще далекого вісімдесят дев'ятого року.
«Червона калина» це було поставлено ще у вісімдесят дев'ятому році. І тоді вперше, можливо, навіть на всю Україну, прозвучала пісня «Ой, у лузі червона калина» саме в нашому виконанні.
Відтоді це стало ще одним її покликанням.
Мені тяжко буває в житті, але отут в душі щось є таке, що я не маю спокою.
Немає спокою.
Душевний неспокій, любов до рідної культури допомогли їй в постановці Марусі Чурай, яка стала цього разу окрасою свята і зачарувала присутніх і новим прочитанням відомого твору, і грою акторів, і мелодійними піснями. Тож, коли по закінченні вистави зал стоячи дякував учасникам сценічного дійства, за відділом культури Марія Іваськів, вітаючи Тамару Гусар, побажали їй передусім сили і духу у служінні рідній культурі.
Натхнення, якого їй до, до сьогоднішнього часу не бракує, і тої безмежної любові до української мови, до української пісні і до української культури.
І це було далеко не єдине і змістовне щире побажання.
І я гадаю, що навіть назва музею «Берегиня» є не випадковою, адже Тамара Григорівна стала справді берегинею, берегинею України, берегинею нашої старовини, берегинею української пісні.
Я її обнімаю і цілую від всього залу. Добро?
А вже опісля схвильована ювілярка щиро дякувала юним акторам, мріяла про наступні вистави і словами улюбленої поетеси Ліни Костенко коротко визначила свої подальші творчі плани.
Не покидай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського строки стислі, немає місця на поразку.